Який тобі був найобразливіший коментар за весь час?
Е, зараз був, коли е, най... перший найобразливіший. Я думав, що їх...
Тобто не від вас на сцені.
Коротше, чувак написав на стрімі: чуєш ти, він не знає, як мене звати, чуєш ти, бородатий, між Лерою і типом в кепці. То був стрім, була Лера Мандзюк і Рома Щербан, я між ними сидів. Він написав цей коментар, і, і все. І я бачу під коментарем відповідь, він же сам і відповідає. І пише, ну цей, що на заставці крайній справа, це теж я, він уточнює. В'їбись їбалом об сходи. Бажано декілька разів. Бажано до здиху. І я такий, ну супер.
А потім в кінці гарного дня.
Да. А так, що гарне, всі, всі молодці.
Тобі це найбільш образливо?
Е, ні, це було, типу, вже... Е, най, най, мене не був образливий, в мене був на, е, найкреативніший образливий, коли мені написали коментар: о, Дмитрович, е, заєбісь, хвалю, як завжди, унила хуйня. Тримаєш марку. І я такий, ну, креативно, хоча б креативно.
Мій улюблений комент це був під стрімом, де мене не було. І там написали: фух, можна дивитися.
Чекай, чекай, в мене, в мене було то, а, чекай, аналогічне, зараз, зараз десь то було, в мене були прям...
Ну, давай, найбільше хейту взагалі.
Так, а я, а я був один раз у вас, я зараз просто зайду і пошукаю.
Да, ти свій прочитай. Е, т- ні, про тебе в основному класно. Тебе всі дівчата люблять, по-перше. Ти дуже симпатичний, правда, дівчат? Ну.
Я вважаю, що дуже.
Да? Ой, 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 та.
Е, е,
<laughs> Ну, гарна людина. Ну, дивляться.
я вважаю, що Костю і пацани лайкають нормально. А ну, пацани, давайте поаплодуйте, якщо вважаєте Костю реально красивим, поаплодуйте.
Опа!
Хорош. От ти, ти, ти людина з, висок, з
А чого ти не поклав?
Я вважаю, а що писати?
високою самооцінкою, ти молодець.
Яке...
Решта пацанів хлопали сідницька, сідницями. Чесно,
От, на, був стрім в Вінниці, мене не було, е, коментар. Яка приємна компанія сьогодні. Ковалик такий гарненький. Хлопці, дякуємо, що нема дебіла Дмитровича. <laughs> Він завжди тільки псує стріми своєю присутністю і тупим базаром. Ви круті. І доповнення. Я його так сприймаю. <laughs> Вони всі, всі, хто мене хейтять, вони якби на свої коментарі відповідають, щоб було зрозуміло. Це моє власне враження. І е, йому навіть не раз колеги натякали, що він всіх нервує. Колеги.
Я нічого не кажу.
нервуєш.
Я нічого тобі не говорив.
А я говорив.
Я,
Це ж ти мене назвав педіком, і після того пішло.
Були причини.
я вибачаюсь, е, так, я проблемка, дійсно, зайшов під випуск, де я є, ось коментар.
Костя – секс-символ. Іван, Іван.
Да, да, і, і, і ось ще коментар.
Далі Остап. Ко... Unbelievable. Костя секс. Вау.
Да, і, будь ласка, ну, я буду, <laughs> все, я знайшов свою концепцію на все шоу.
Хто це?
Я буду потрохи ось так розтікатись, бо я, ну, я навіть не знав, як у вас класно в коментарях.
Розумієш?
Ти, ти прийшов сюди вийобуватись?
Бо, ну, в мене є свій подкаст, і ось в мене збережений коментар під моїм подкастом. Трембовецький може і не мразь, але куколд.
І це під моїм. А у вас я секс-символ якимось.
Розумієш, ще, ще, ще питання по тому, розумієш, я вважаю, що фраза, о, допустим, Костя секс, вона має різні підтексти.
Блін.
Тому що, наприклад, якби мені сказали «Вахнич секс», я почав би думати, який це секс.
О, а дивись, о, є.
Можливо, це є, ну, Б Д С М.
Костя. Ва... <laughs> Він знайшов коментар, Вахнич заїбав. Але ж чекай, то ж ти його.
В принципі...
А, о, і одразу знизу дивись, Костя сексі, прям поспіль.
Ні, але Вахнич заїбав, то ж ти написав. Ну що ти? Не, не починай.
Костя написав, Костя і лайк. Ну, Костя така людина.
У мене теж є хейтерські коментарі.
Та, скільки?
Та пишуть, боже, який ти пиздатий, ти такий смішний, красивий, отакі коментарі.
Ні, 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 серйозно, є там, по-перше, на минулому стрімі з Крипером, що я руками гостей закриваю. Я цього не помічав, чесно. Я...
Боже, це такий хейтерський коментар, піздець. Я не знаю, як ти з тим живеш, старий.
Ні, писали, що Дзюнько задає тупі питання, як дитина, дубойоб і так далі.
А то ти вже придумав.
Ні, було, з Івановим на стрімі, було. Ну я просто стараюсь задавати прості, ставити прості питання, щоб розмова пішла.